Короче, цей. Ні, ну дійсно, сто п'ятдесят разів з Віталіком плутали, не буду вже на тому зупинятися, просто скажу, що коли мене плутали з Віталіком Козловським, воно ну, мені не так сильно било по моєму самолюбству, як іноді це б'є дівчатам. У мене є подруга, її звати Маша Єфросиніна, і Машка колись мені розказувала феноменальну історію про те, як вона заїхала е, на заправку машиною, треба було доляти там щось. Ну, вона так і казала, соляри мені. От. Єфросиніна каже, соляри мені. Я вже це бачу. От, і от можна Машу Єфросиніну показати, яка вона красива, бачите, яка гарна Машка. От, і мамуська. І, і до неї заправщик підходить і каже, о, які люди, каже, а, а можна автограф? Ну, Маша каже, звичайно, можна. А, бере листок, ручку, каже, е, як написати? Він каже, ну так і напишіть, Валерія Тасія Ахат. Ну то ж, то ж одне лице, люди добрі. Валерчик, привіт. Друзі, далі у нас ніяких зіркових обломів. Далі у нас ситуація, коли чоловік і дружина повернулися разом з хрестин і дуже жваво обговорюють все побачене.
Позор. Стидоба. Та тобі взагалі не можна ніде слова давати.
Та нормально я тост сказав.
Нормальний тост? Привітати маленьку новонароджену дитину, побажати щастя, здоров'я і прожити ще раз так.
Я такий тост завжди своєму дідові кажу.
То наш дід вмерти не може. Взагалі якісь не хрестини, а чорті що. Як можна було дитину назвати Мустафа?
Так назвали в честь тата.
Та ж тата звати Андрій.
Чоловік Андрій, а назвали в честь тата.
А. Все рівно, хрестини ужас. Кухня ніяка, горілка тепла, холодець взагалі гімно.
Там просто над тарілками невдало памперс розірвався. Я думав, ти замітиш.
А чо ти мені нічого не сказав?
Та я бачу, твоя мама так їсть, думаю, що ти жири. <laughs>
Моя мама? А ти свою тьотю Свєту бачив? Прийшла на хрестини, як проститутка.
Та вона і є проститутка. З роботи зразу на хрестини.
До речі, Тьотя Галя з Москви. Куди так швидко поїхала?
На Одесу.
В неї ще є родина в Одесі?
Ні, хтось дав їй на Одесу, і вона від'їхала.
А, ясно. До речі, Володя, в мене для тебе є один сюрприз. В нас скоро теж будуть хрестини.
О. Хлопчик.
Так.
Назвемо в честь тата. Буде Володимир Володимирович.
Карім Володимирович.
Я тебе вб'ю.
Але прізвище буде твоє.
Слухай ти, де ти шляєшся, ти?
Ти не кричи на мене, я вагітна жінка!
Що сталося? Я зроблю?
Я вагітна жінка!
Я тобі не знаю.
Я тебя люблю, чуєш? Я тебя кохам, I love you, I love you.